Данія за обсягом військової допомоги Україні відносно до обсягу власного ВВП серед лідерів у світі. Такі дані наводять у Кільському інституті економіки. Розділяють цей рейтинг і інші скандинавські країни. Про партнерство з країнами Північної Європи, а також про плани на майбутнє говорили сьогодні у Києві під час дискусії «Україна-Скандинавія. 13 сторіч разом». Подробиці дізнаємося у нашого кореспондента Євгена Бригара. Євгене, вітаю тебе. Тож, яке бачення подальшої співпраці України та скандинавських країн?
Вітаю, Анастасія. Насамперед, учасники цієї дискусії – це українські та європейські дипломати, історики, науковці та громадські діячі – пригадали дуже і дуже довгий шлях партнерства України та скандинавських країн. За словами учасників, чомусь раніше було прийнято вважати, що країни Північної Європи дуже далекі від України. Утім, повномасштабне вторгнення яскраво демонструє, що це не так. Та й історія нашої співпраці дуже сильно переплетена. Власне, дипломати скандинавських країн сьогодні заявили про те, що цінують нашу багатовікову співпрацю і впевнені, що вона лише посилюватиметься. Одним із таких доказів є нещодавне рішення Норвегії збільшити фінансову допомогу для України.
У 2023 році усі норвезькі партії парламент проголосували за виділення пакету фінансової допомоги терміном на 5 років. У ньому було близько 75 мільйонів крон. Минулого тижня ми прийняли нове рішення. Лише на 2025 рік виділятиметься 85 мільйонів крон, що дорівнює близько 8 мільярдам євро. Цей пакет допомоги спрямований на посилення військової безпеки України, посилення українського ОПК, посилення української сильної позиції у, як ми сподіваємося, можливих перемовинах щодо припинення вогню. Не менш важливою є й підтримка енергетичного сектора завдяки цьому пакету допомоги.
Учасники дискусії наголошують, важливо посилювати не лише безпекову співпрацю, а й співпрацю щодо демократичних змін, відновлення країни. Тож підтримка ініціатив громадських організацій – одна з основних тем сьогоднішньої дискусії. Під час неї оголосили про створення норвезько-шведського фонду, який за щонайменше 3 наступних роки зможе допомогти з втіленням демократичних ініціатив для близько 1000 громадських організацій.
Наразі ми маємо трирічну програму, в рамках якої будуть і грантові можливості. Понад 1000 організацій отримає фінансову підтримку безпосередньо на власний розвиток або на реалізацію тих чи інших програм, проєктів, які потрібні людям. Це і програми, які пов'язані з підтримкою демократії, з правами людей, з підтримкою незалежних медіа. Це програми, які пов'язані з відновленням або відбудовою в громадах, це програми з євроінтеграції і таке інше.
Налічуватиме фонд близько 800 мільйонів гривень, які виділяють уряди Норвегії та Швеції. Утім, і сума, і кількість охочих країн може збільшуватися. На це, власне, і сподіваються учасники сьогоднішньої дискусії. Ну і підсумовуючи, скажу, що абсолютно всі присутні впевнені, що наша багатовікова співпраця ефективно продовжуватиметься і, врешті-решт, приведе до змін в Україні і до нашого процвітання. Настю, тобі слово.
Дуже дякую за докладну інформацію. Це був наш кореспондент Євген Бригар про співпрацю зі скандинавськими країнами.